Хватить уже.
Ну, мені треба таке, щоб було як crazy.
Слухай, то тебе не робить класною.
Паша.
Що?
Нічого. Паша.
Що?
Чого в тебе білі вуса?
Посивіли, поки знімали відео.
Паша.
Що?
Нічого.
Клас.
За вікном весна. Вдягни ото мені.
Співають пташки.
За вікном весна, це значить, що?
Що скоро?
Що скоро?
День народження!
У найзеленішому кафе Green!
Green!
Справді в програмі буде виступ і мантра-дайвінг гурту «Atmasfera».
Тому приходьте і наїдайтесь до упаду, бо повні столи будуть повної їжі. Ото сказав клас.
Не забудьте вдягнути щось зелене.
Дуже зелене. Якщо можете, можете вдягнути навіть якесь е, пап'є-машє або екібану з листя капусти. Приходьте вісімнадцятого числа о вісімнадцятій нуль нуль.
Буде весело.
Та смішно.
Обіцяємо.
Сашко обіцяє.
Я не обіцяю.
Самий веселий. Щастя, здоров'я, многая літа.
Паша, вже нічого.
Що? До побачення.
До побачення.
Все?
Ще.
Ні!